Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя. Я на дроті із Сан-Франківщини. Судячи по сходу сонця, воно відбувається там, то Сан-Франківськ десь в тому напрямку, приблизно, ззаду мене. Хочу вам показати, з чим зі мною поділився один із підписників каналу. Людина, яка теж пробувала спетляти з України, але, на жаль, не вдало. Він показав карту, є карта ось ця от Візікон. І якщо глянути навколо села Мосир, тут є сила селена доріг позначених, яких не позначено на іншій карті. Наприклад, на цій карті мапі ЧЗ є гарно відображений рельєф. Ну і тут є ця дорога, де розташована колючка. Ось вона тут теж. Мабуть, тут теж можна якось міняти, щоб воно показувало рельєф. Транспорт, ну вже ні. Тобто на цій карті можна подивитися, де краще до колючки наближатися. До колючки наближатися краще так, щоб спускатися до неї, не підноситись, щоб не з'явилася ваша голова раніше і її побачив там якийсь із прикордонників тих НКВДистів, які стоять по той бік. А вони стоять в тих місцях, де люди деруться на гору і всяким там гучними звуками дивляться. Тобто вони тут розташовані вздовж цієї колючки. І по цій карті добре бачити сам рельєф, де є висоти, де низини, щоб правильно наблизитися. А ось по цій карті можна спланувати якось свою мандрівку, тому що тут є дороги, які, якщо ви будете десь тут у хащах, ви ніяк не зорієнтуєтесь по цій карті, як вам рухатися. Бо на цій карті немає цих всіх доріг, і також, не знаю, чи її видно на цій карті. Ну, на цій карті, коли із супутника видно, що тут робиться краще. Видно, що тут зрізані ці дороги, і можна порівняти, як вони виглядають просто нанесеними на карту. Є тут щось подібне. Якесь перехрестя. А ось воно, це перехрестя, мабуть.
Ну, мабуть, ось це. Так, так. Ну так, ось воно. Тобто тут можна зорієнтуватися, як використовувати дороги, тому що, <clears throat> як відомо, тут біля озера Невидимка вони тут сидять, ці НКВДисти, тому по воду сюди не йти. Чи де вона та невидимка, може це ось ця невидимка. Invisible Lake, навіть перекладено на англійську. Озеро невидиме. Зараз, коли вже дощі пішли, мабуть, це не так актуально. Тому можна вибирати собі якось шлях інакше. Цей ліс він листовий. Ну і він опаде, коли вдарять морози. Тому не чекати, доки цього станеться. Зараз є нагода для того, щоб це здійснити. Ну і річка Прут, вона не широка. Тобто це не Прут, це, перепрошую, це річка Західний Буг. І вона не широка, не глибока, і тут можна постаратись знайти місця, де її можна перейти в брід, але лазити, шукати така собі ідея, тому є надувні каремати на OLX. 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 Де OLX? Знайшло. Каремат надувний. Знайшли 0. 0 оголошень. Так знайшли. 1700 гривень. Є каремати із вбудованим насосом. Так, карімат понаписували. Добре. Шукаємо по карімат. Надувний. Надувний туристичний для кемпінгу зелений. Великий надувний. Тут якийсь із них самонадувний. З подушкою. Давайте подивимось на щось дешевше. Надувний матрац. І що це у нас? Опис.
Спецтканина, тактичний килимок. Дозволить швидко матрац, забезпечує комфорт. Зручно носити, надувається за допомогою вбудованого насосу. А, там якийсь насос, чи там, чи сям, не знаю. Де. Ось такий карематик можна використати для того, щоб на нього завантажити свої речі і себе, і переплисти на той берег. І якщо глянути, що тут є десь нижче, наприклад, тут у нас є теж якийсь шматок лісу, тут Буг петляє на нашому боці. І ось тут теж є дороги якісь позначені. Чи видно їх? Change map Outdoor. Чи видно їх ось тут? Ну, так, тут щось теж позначено. І глянути на ареал. Тут теж є, як сюди пройти. Ну, тут нижче є шматок лісу також, але тут будьте обережні, тому що тут в них є, тут десь застава розташована. А тут в них є десь застава розташована, от тут є дорога. Тому, якщо ви сюди сунетесь, то будьте обережні. Ну і тут колючка із ягозою поверх. Так, ще одна річ, яку би я хотів порекомендувати, як давати раду ягозі. Натяжний вебінг. Ось є така фігня, як вебінг називається. І до неї є пластмасові пряжки також. Ну, його готове можна купити із пряжками. Ось такими пряжками. Цю штуковину її можна купити до вільної довжини. Тут не треба вибирати вам якесь сильно широке, там якихось 20 мм шириною більш ніж достатньо. І його можна затягувати. Тобто, ну, треба буде пришити оцей кінець, а в цей кінець просто проселити вільний кінець. І тоді його можна защібнути за кілька кілець, за 2-3 кільця. За 2-3 кільця защібнути, таку по колу, защібнути, ну і стягнути.
зробивши прохід крізь ягозу. І так само легко його відщипнути можна, тобто і забрати з собою, щоб не залишати за собою слідів. Ця штуковина значно дешевша, ніж брати якийсь болторіз з собою. І вона не залишає сліди за вами. Давайте подивимося webbing відео, може є. Що відео? Webbing.
In design will be adequate to prototype
Так, що він тут?
30 seconds of inane what you'd find on a. Now let's talk about the hardware. Slide and the steel D rectangular opening to admit a webbing strap.
Пряжки.
To sew and your webbing will fray faster.
Тобто він тут розказує багато корисного. Ну, тобто ідея така, що берете з собою цей webbing, і ви можете розтягнути ту ягозу і вкупу зібрати ці кільця, і вкупу по горизонталі зібрати ці кільця, і там через неї пролізти. Ну що ж, складайте маршрут, дивіться карти. Так, що тут у нас позначено? Шухтарі. Ні, шихтарі. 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 Шихта — це суміш матеріалів для того, щоб, наприклад, виплавляти скло. Це суміш із багатьох компонентів. І, мабуть, шихтою також називається суміш вугілля і руди, яка в доменну піч завантажується. Таке прикольне село назву має. Ну що ж, усім успіху на цьому. Вдалої подорожі. Народ продовжує зараз виходити. Зараз особливо якась гаряча пора із настанням цих холодів чимало людей збирається в похід і чимало людей повідомляє про те, що вони успішно впоралися. Чого і вам бажаю. Бажаю вам теж повідомити з того боку кордону мені, що вам це вдалося. Бувайте!